Good evening, dear journalists. Post-match press conference with the head coach Dynamo Kyiv, Олександр Шовковський. Please start your questions.
Е, Перш за все, мої вітання е, вашій команді. Ви показали чудову гру. Е, І скажіть, будь ласка, ваші враження, е, як ви вважаєте, чи у вас є шанс е, перемогти е, в матчі в- на Кіпрі?
Дякую за ваше запитання. Це, це протистояння складається з двох матчів. І, безумовно, долю поєдинку не вирішено. Ми в першому таймі мали чудові нагоди для того, щоб забити, не реалізували свої моменти і в одному випадку при допущених помилках пропустили контратаку, де наш суперник зміг її реалізувати. Хочу сказати, що, безумовно, ми розчаровані цим першим результатом, але ще нічого не визначено.
Наступне запитання, будь ласка. Прошу.
Олександр Володимирович, що, на вашу думку, було ключовому, ключове у матчі, тому що в першому таймі було влучання в каркас воріт від Дубинчака, в другому таймі там призначений пенальті, потім скасований через ВАР, і переглянув так коментарі людей, незадоволення, скажімо, суддівством. Чи воно не впливало на гру, на вашу думку?
Давайте ми не будемо чіпати суддів. Можу сказати, що якщо ми хочемо проходити далі, то ми маємо використовувати ті нагоди, які у нас були. І в першому випадку троє проти одного виходили і мали чудову нагоду. І в другому при стандартному положенні теж мали забивати. Де я маю на увазі друга нагода в тому ж першому таймі. Індивідуальна майстерність, я думаю, вирішила питання. Тому що помилки, для мене однакові помилки. Рахунок складається з забитих і пропущених м'ячів. Ми зробили помилки, коли не забили, ми зробили помилку, коли пропустили. Є результат першого матчу.
Something more? Okay, dear journalists, thank you for your questions. Goodbye.
Дякую усім, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.